Всім привіт, з вами Захват. Я хочу сьогодні показати, чим я записую відео. Я записую, як я раніше казав, програмою Bandicam. Я її не зареєстровував. Коли ми встановили програму, то ми бачимо таке вікно. В тому вікні нажимаємо «Цель». Там є окно Direct і область екрану. Якщо ви записувати відео хочете, вибираєте окно Direct. А якщо просто так, як я, то область екрану. Далі. Папка вивода. Тут, куди ви маєте сохраняти свої відео. <clears throat> Bandicam всегда поверх других окон. Ви ставите, і якщо ви любе вікно будете відкривати, то буде Bandicam все зверху. Далі. Відео. Старт, стоп ставите на любу клавішу, пауза на любу клавішу, без курсора, то коли відео знімаєте. Настройки. Тут нам міняти нічого не треба. Далі. Тут настройки нажимаємо. У вас має стояти так, як в мене. По умолчанню трохи інакше стоїть. Розмір повний екран. FPS 30. Кодек HEVC. Качество 100. Канали стерео. Частота 48 тисяч. Кодек MREG риска 1 L2. Бітрейт 192. Якщо у вас так стоїть, нажимаєте ОК. Изображение. Тут захват изображения. Якщо хочете на клавішу нажимаєте, то. А так тут більше нічого не треба міняти. І все. Всім пока, з вами був Захват. Побачимось в наступній.